Усім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я підготувала для вас урок про циліндр. Циліндр – це тіло обертання, отримане при обертанні прямокутника навколо його сторони. Тобто, наприклад, ми беремо якийсь прямокутничок, фіксуємо одненьку зі сторін, і навколо цієї сторони ми обертаємо цей прямокутник, малюючи ніби циліндр. Якраз таки циліндр у нас буде мати деякі елементи. Ось цей круг зверху, це в нас буде верхня основа, круг знизу у нас буде нижня основа. Оскільки в основах в нас лежать круги, то в них, відповідно, також будуть радіуси. Можемо побачити, що у нас є, наприклад, радіус ОА, ОБ і так далі. Також у нас з вами є твірна. Це відрізочок, який утворюється, коли ми з'єднуємо дві точечки на наших основах. Коли ми беремо точечку на верхній основі, на нижній основі і з'єднуємо їх в єдиний відрізок. Відповідно, в циліндра може бути безліч твірних. І також у нас є ще висота, або ж її ще можна назвати вісь симетрії. На даному рисуночку вона позначена як ОО1. Рухаємося далі. Якщо ми захочемо наш циліндр розвернути, у нас з вами утвориться розгортка циліндра, яка якраз таки складається із прямокутничка та двох кіл. А тепер поговоримо про перерізи циліндра. Перший переріз – це, мабуть, найрозповсюдженіший, той, який частіше зустрічається на НМТ, це осьовий переріз циліндра. Відповідно, він проходить через нашу вісь ОО1. І він у нас буде прямокутничком, в даному випадку B, B1, A1A. Наступний вид перерізу теж у нас задається прямокутничком, але тут він вже не буде проходити через вісь, а він буде паралельний до нашої вісі симетрії. Ну і третій переріз, який теж періодично зустрічається на НМТ, це переріз, який є паралельним нашим основам. Він теж у нас буде кругом. І давайте виконаємо невеличке завдання. Висота циліндра дорівнює 6 см, а радіус основи 5 см. Знайдіть площу осьового перерізу циліндра. Ну, перш за все, я вам дуже раджу робити рисуночок і позначати на ньому усе, що ми маємо. Ми маємо висоту, давайте її проведемо, вона в нас буде 6, радіус основи у нас буде 5. Нас просять знайти площу осьового перерізу. Давайте цей осьовий переріз ми з вами проведемо. Ось таким чином він буде проходити через нашу вісь, і це в нас буде прямокутничок. Одна зі сторін прямокутничка буде така сама, як висота, тобто 6, а інша сторона складається з двох радіусів, якраз таки в нашій основі. Якщо у нас оцей відрізочок 5, то і цей відрізочок у нас теж буде 5, тому що радіуси однакові. І тоді повністю весь діаметр, або ж, іншими словами, наша сторона прямокутничка буде 10. Тобто, коли ми говоримо про площу осьового перерізу, ми говоримо про площу цього прямокутника. А площа прямокутника знаходиться за допомогою множення довжини на ширину. Тобто ми 10 множимо на 6, і у нас, відповідно, виходить 60. Давайте виконаємо ще завданнячко. Паралельно осі циліндра, радіус основи, якого дорівнює 10 см, а висота 12, проведено переріз, що є квадратом. Знайдіть відстань від осі циліндра до площини перерізу. Знову ж таки, починаємо з вами із рисуночка. Так, першим ділом будуємо циліндр, проводимо циліндр. Так, ми з вами розуміємо, що це в нас буде якраз таки другий випадочок наших перерізів, коли у нас є прямокутничок, але він не проходить через вісь, а є паралельним до нашої осі. Давайте його проведемо ось таким чином. Ось тут у нас буде переріз. Так. Окей, ми знаємо, що радіус основи дорівнює 10. Можемо, в принципі, провести ось цей радіус основи 10, можемо його, до речі, сюди провести. А висота у нас з вами дорівнює 12. І також ми маємо собі зафіксувати, що цей переріз є квадратом, тому що так відбувається не завжди. Зазвичай цей переріз є прямокутником, а квадрат – це скоріше, як знаєте, окремий випадочок. Ну і нам потрібно знайти відстань від осі циліндра до площини перерізу. Це в нас буде ось цей відрізочок від нашої осі до нашої площини перерізу. Що ж, як ми будемо його шукати? Ми з вами пам'ятаємо, що наш переріз є квадратом. Ми знаємо, що наша висота 12. Наша висота 12 буде точно така сама за довжиною, як ось цей відрізочок. Він у нас теж буде 12. Відповідно, оскільки переріз квадрат, то і цей відрізочок буде 12, і цей відрізочок буде 12, і цей так само буде 12. Тоді у нас з вами утворюється прямокутний трикутничок. Ось він, цей трикутничок, я його вам вималюю окремо. І в цьому трикутничку ми знаємо, що гіпотенуза буде 10, а ось цей відрізочок – це буде половинка нашої сторони перерізу, тобто 12 поділити на 2 – це буде 6. І тоді ми можемо знайти ось цей відрізочок як катет нашого прямокутного трикутничка. Візьмемо теорему Піфагора. За теоремою Піфагора катет у квадраті повинен дорівнювати гіпотенуза у квадраті мінус ще один катет у квадраті. Тоді це буде 100 мінус 36, це буде 64. Якщо сторона в квадраті 64, Тоді просто сторона у нас з вами буде 8. Відповідно, ось цей відрізочок, якраз таки наша відстань, буде 8. Рухаємося далі. Переходимо з вами до важливих формул, які вам будуть просто необхідні на іспиті, і, до речі, деякі з них є в довідкових матеріалах. Перше – це площа бічної поверхні циліндра. Для того, щоб знайти площу бічної поверхні, нам потрібно записати формулу 2πr на h. R – це радіус основи, h – це висота нашого циліндра. Дуже важливо, бічною поверхнею буде саме прямокутник. І давайте одразу розв'яжемо завдання. Чому дорівнює площа бічної поверхні циліндра, якщо радіус основи дорівнює 2 см, а висота 9? Ну, перш за все запишемо з вами формулу. Вона в нас виглядає як 2πrh. І якщо ми з вами подивимось на умову, то розуміємо, що всі дані у нас вже є. Буде 2π на радіус 2 і на висоту 9. Тобто будемо мати 2 на 2 – 4, та ще й на 9 – 36. Отже, матимемо відповідь 36π. І ще одне завданнячко. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює 24π, а довжина кола його основи 4π. Визначте висоту циліндра. Знову ж таки, нам з вами дано площу. Давайте одразу писати формулу. Це, в принципі, база, з якої завжди треба починати. 2πrh. І ми розуміємо, що вся ця площа нам вже дана за умовою. Це буде 24π. Тоді ми з вами все рівняннячко можемо поділити на π. Тут поділити і тут поділити. У нас залишиться 2rh дорівнює 24. Можемо ще разочок все поділити на 2. Буде радіус на висоту, яке дорівнює 12. І тепер найцікавіше. У нас вийшло два невідомих. І радіус, і висота. В такому випадку щось із цього треба буде шукати окремо. Я бачу, що є ще наше дане, яке ми не використали, це довжина кола. Давайте пригадаємо, довжина кола у нас знаходиться як 2πr. Ми її знаємо, це 4π. Відповідно, ми можемо все рівняннячко поділити на 2. У нас лишиться πr дорівнює 2π, та ще й поділити на π. Тоді ми маємо, що радіус дорівнює 2. І тоді цей радіус ми можемо підставити в нашу формулу. І висота тоді буде дорівнювати 12 поділити на 2, а тобто 6. І це буде наша відповідь. Переходимо з вами до повної поверхні циліндра. Повна поверхня циліндра у нас з вами складається із бічної поверхні і з двох основ. І, в принципі, формула так і буде виглядати. Тобто вам потрібно дві площі основи додати просто до площі бічної поверхні. Або ж ми з вами можемо розписати, ми знаємо, що в основі лежить круг, тобто знаходимо площу круга, це πr квадрат, і площу бічної поверхні ми з вами вже вивчили, це буде 2πr на висоту. І знову ж таки виконаємо завдання. Прямокутник зі сторонами 1 та 3 обертається навколо більшої сторони. Ми з вами будуємо прямокутничок.
зі сторонами 3 та 1 і будемо його обертати навколо більшої сторони. Обертаємо, і у нас з вами утворюється циліндр. Причому циліндр, в якого одразу вже є висота 3 і одразу вже є радіус 1. Давайте собі запишемо, що висота у нас 3, радіус у нас одиничка. Просять знайти площу повної поверхні. Площа повної поверхні знаходиться як дві площі основи плюс площа бічної поверхні. Розпишемо формулку. Площа основи – це площа круга, це πr квадрат. Площа бічної поверхні знаходиться як 2πrh. І тепер, коли ми з вами знаємо, що висота 3, радіус одиничка, можемо все попідставляти. 2π на 1 у квадраті плюс 2π на 1 і на 3. Давайте розрахуємо, що це буде. Це буде 2π плюс 6π, тобто 8π. Ось така відповідь у нас з вами буде. Ще одненьке завданнячко розв'яжемо. Площа повної поверхні циліндра дорівнює 92π, а площа бічної поверхні 56π. Визначте площу основи цього циліндра. Знову ж таки, починаємо завжди з формули. Площа повної поверхні – це в нас дві площі основи плюс площа бічної поверхні. Ми бачимо, що площа повної поверхні нам дана за умовою. Ми підставляємо, це виходить 92π. Площа основи нам невідома, ми так і залишаємо її, а площа бічної поверхні теж є в умові, це виходить 56π. Відповідно, звідси дві площі основи ми знаходимо як 92π мінус 56π. Давайте виконаємо це віднімання. Так, 12 мінус 6 буде 6, і тут залишається 8 мінус 5 буде 3. Тобто маємо 36π. Можемо все рівняннячко поділити на 2, тоді площа основи буде дорівнювати 18π. Нас просили знайти площу основи. Ми її знайшли, і це й буде наша відповідь. І остання формула, яку нам потрібно вивчити, це об'єм циліндра. Об'єм циліндра ми знаходимо як площа основи на висоту. Або ж пригадуємо так, що в основі лежить круг, тобто можемо площу основи замінити як πr квадрат. І все це на висоту. І одразу завданнячко. На рисунку зображено розгортку циліндра. Знайдіть його об'єм. Одразу згадуємо, об'єм знаходиться як πr квадрат на висоту. Ми чітко бачимо за цією розгорткою, що радіус у нас 3, підставляємо π на 3 у квадраті, а ось цей відрізочок – це у нас висота, відповідно, її підставляємо як 5. Тобто маємо π на 9 на 5, у нас виходить 45π. Ще завданнячко. Укажіть формулу для обчислення висоти циліндра, площа основи якого дорівнює S, а об'єм V. Ми пам'ятаємо, що об'єм знаходиться як площа основи на висоту. Ми знаємо, що наш об'єм так і буде V, ми знаємо, що площа основи так і буде S, а значить, нам просто потрібно з цієї формули виразити висоту. Щоб знайти висоту, нам потрібно об'єм Поділити на площу. Відповідно, буде варіант відповіді Б. Ще завданнячко. Об'єм циліндра дорівнює 72π. Знайдіть висоту цього циліндра, якщо радіус його основи дорівнює 3. Знову ж таки, записуємо формулку. Формула виглядає як площа основи на висоту. Площа основи у нас знаходиться як πr у квадраті, ну і не забуваємо за висоту. І давайте підставимо усе, що ми маємо. Об'єм ми маємо за умовою, підставляємо 72π. Висоту ми з вами не знаємо, але ми знаємо радіус основи. Радіус основи 3. Це буде 3 у квадраті на висоту. Отже, можемо з вами написати, що це буде 72, пі та пі в нас скоротиться, дорівнює 9 на висоту, і тоді висота буде дорівнювати 72 поділити на 9, тобто 8. На цьому все. Я вам дуже дякую. Обов'язково підписуйтесь на сторінку, оскільки тут на вас буде чекати ще дуже багато крутих відео. І побачимось з вами у наступних роликах.